Майнових робіт сталася розгерметизація цистерни тридцять з подальшим витіком аміака е, наружу. Тому для ліквідації даної ситуації були задіяні сили і засоби е, з Здолбунівської територіальної ланки підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту, а також підрозділи як е, міста Здолбунова, іменно пожежно-рятувальний, так і е, міста Рівне, аварійно-рятувального загону. Було відпрацювання е, аварії на залізничному транспорті з викидом небезпечних хімічних речовин. Е, Саме вибрано чому Здолбунівський район, тому що в місті Здолбунів, ви знаєте, знаходиться вузлова дуже важлива станція вищої категорії. І тому через дану станцію щоденно проходить і маса небезпечних вантажів. Тому саме вибрали цю територію. Сьогоднішнє навчання показали, що двадцять п'ять тридцять хвилин е, вистачає для того, щоб локалізувати, накрити дану хмару, можливу хмару витоку аміаку з подальшим перекриттям і накладенням бандажу на ушкоджену цистерну і е, е, значить, прекращення е, витоку аміака. В даній ситуації велике значення мають погодні умови, метеоумови, тобто атмосферний тиск, е, напрямок вітру, сила вітру. Тому для того, щоб е, знати, яка нанесені збитки, яка можлива хмара, проводиться оперативним штабом, були проведені розрахунки аварійної ситуації, а також проведений другий розрахунок довготривалої ліквідації аварії, тобто визначені зони ураження і проводиться е, проведено засідання постійної комісії СТЕП Т Н С Здолбунівської райдержадміністрації з подальшим підняттям евакокомісії і відселення можливих житлових будинків потрапляють в зону ураження.